Доброго дня! Пропоную вашій увазі смарт-годинник Z V тридцять дев'ять. Гарної якості екран, багатофункціональне меню, додаток Fit Cloud Pro. Є можливість виконувати дзвінки і приймати їх. Е, Є багато спортрежимів. Також є вимірювання тиску, температури тіла та багато іншого. Е, Батарея тримає до п'яти діб. Непоганий годинник. В комплект входить годинник, зарядка, інструкція і коробка. Ось додаток. Ось є можливість отримувати повідомлення від різних месенджерів, як Facebook, WhatsApp, Skype, Instagram, WeChat. Ось так виглядає додаток. Дякую за увагу.